Після Великодня починається період поминань. Люди йдуть на кладовище та несуть квіти. Однак штучні квіти шкодять довкіллю, тому дніпрян закликають відмовитись від них. Команда інформатора вирішила дізнатись у дніпрян, які квіти вони обирають та чому.
Живі.
Живі, а чому?
Ну, по-перше, мені більше подобаються живі квіти, якось воно більш доречно, мені здається, там. А по-друге, не хочеться засмічувати. Дуже як прийдеш на кладовище, там е, цілі гори і купи цього сміття. Тому вже останні всі роки ми тільки живі, тільки живі. Не купляємо ці штучні, не треба це, <laughs> мені здається.
Мы все же живые <laughs> приносили всегда.
А багато бачите людей, що штучні квіти?
Много, много. Но сейчас меньше, вот именно сейчас. А раньше было много.
Люди стараются нести живые цветы. Штучні вже вообще эко- это не чисто экологичный продукт, а живые есть живые. Мы там садим цветы, поэтому у нас всегда на могилке всегда цветы есть.
Я вже там сто лет не был.
Живі, за живі квіти.
Чому? От можете пояснити?
Чому? Тому що штучні якби не за- загрязняють повітря і наш екопростір.
Живі. Хочеться щось живе принести. У мене взагалі їх не розумію. Не розумію їх. Оці штучні квіти не розумію.